Вп'яте в Чернігові відкриває двері для юних письменників Творча майстерня казок. У ній можуть взяти участь творчі чернігівці віком від 8 до 14 років. Мета проєкту – допомогти юним талантам у написанні власного твору і таким чином заохотити до вивчення історії та культури міста.
По-перше, розказати дітям історію нашого міста, а по-друге, попрацювати з дитячою письменницею і створити свою казку про Чернігів. Тобто діти отримують певні знання, а потім свої знання трансформують в уяві, викладають на папір як дитячі казки.
Уже другий рік поспіль творчою майстернею казок опікуватиметься київська письменниця Ірина Громова. Заняття проводитимуть у змішаній формі.
Кожна дитина буде мати можливість на індивідуальну зустріч з дитячою письменницею в разі, якщо їй треба отримати додаткову консультацію або коли вже буде безпосередня робота стосуватися редагування або там коректування тексту.
Також цього року буде нововведення стосовно ілюстрацій до книжки. Якщо раніше автори самі створювали ілюстрації до своїх творів, то цього року до ілюстрування долучиться художня школа. Після завершення навчання у дітей буде випускний. Саме на ньому юні письменники представлять свої твори.
В літній період діти, які є учасниками творчої майстерні казок, вони проводять літню екскурсію «Рівне рівному». Тобто це екскурсія дітям для дітей, ну, для того, щоб спонукати, вивчати історію і культуру нашого міста, ставати авторами казок і через це транслювати, множити любов до міста, в якому ми живемо. Ми будемо так само, як і в минулого року, на зеленій зоні скверу Богдана Хмельницького робити маленькі майстерки з того, щоб автори могли почитати свою казку іншим дітям, ну і щось зробити з неї, чи то ляльковий театр, ну, одним словом, щоб вона ожила.
Навчання в творчій майстерні казок триватиме з лютого по травень. Посилання на реєстрацію в цьому проєкті можна знайти на сторінці туристично-інформаційного центру. Перше заняття відбудеться 17 лютого в ТІЦ.